Ми всі живемо в Америці, Америка, дивовижна.
Привіт, шановні. Ну що, погнали? Хто зі мною? Поставив новий візор. Тепер я бачу все дуже круто з новим візором. Начебто взагалі без стекла. О, блін. Їду дорогу, треба подивитись, чи є цигарки, блін. Є. Чи може хтось хоче на такому красунчику поганяти? Я не хочу. Я хочу відчувати вітер. Я люблю їздити на Харлей. На всяких машинках я вже наїздився, мені вже це не цікаво. Так що, хто зі мною? Гайда! Погнали! Друзі мої, не можу не поділитися з вами відчуттями, який я щасливий. Що може бути краще, ніж просто сісти на свій Харлей і їхати? Це просто неймовірні відчуття. Нічого кращого бути не може. Ну, можливо, ще кекс. Да, кекс краще, напевно. Але після кекса бігом вдів свої штани, вдів свою улюблену посрану мухами курточку і вперед, вперед до свободи, до цього відчуття повітря в обличчя і цей запах свободи. О, пташка кричить. Просто став на заправці покурити і хотів поділитися з вами своєю радістю. Як це класно. Це просто круто. Це обалденно. Всім раджу. Купуйте собі Харлей. А як немає можливості і грошей на Харлей, то купуйте собі будь-який байк. Виберіть собі якийсь сонячний день і вперед. Просто вивільніть свою голову від різних думок, від різного негативу. Зосередьтеся на дорозі, на природі, на всьому, що вас оточує, і відпочивайте. Це неймовірні відчуття. Це просто топчик. Після кексу це відразу друге місце. Ще один перекурчик. Зупинився в такому невеличкому містечку. Хочу показати, як деякі люди живуть тут в Америці. Бачите, просто такі mobile home, це такі хати, які можна пересувати, які коштують недорого, ну, відносно недорого.
Таке маленьке містечко. Бачите, який Борька щасливий, піпець. Він розділює мої емоції разом зі мною. Він теж хрюкає і хрюкає, не може заспокоїтися. Я його єлі стримую, такий він радий на дорозі. От що ви скажете, оця приблуда, що я придбав для телефону, для навігатора, вона псує зовнішній вигляд або ні? Або її не дуже помітно, тому що мені, коли я сижу, вона не дуже подобається, коли сижу за кермо, за кермом. О, бачите, і такі їздять тут теж. бі ем ві, бі ем ві. Це тут ресторанчик, але чомусь там грає мексиканська музика. Можливо, ці хлопці приїхали поїсти, а можливо, просто приїхали, побачили, що тут стоїть якийсь дядько на Харлеї. Тут десь кілометрів сто канадська границя. Я зараз зупинився у тому числі, щоб знайти на мапі, де, де проходить цей кордон канадсько-американський, і, можливо, я зараз туди поїду. Бо дороги я не знаю, мені треба мапа. От я дурень. Хотів <coughs> поїхати в Канаду, показати вам е, границю Канади і Америки, де вони межують. До них залишилось сорок п'ять майлів, але я зробив, як завжди, дурню, не подивився на бензин. У мене залишилося півбака, трохи менш. І там <laughs> справа в тому, що це все, ось бачите, це гори і ліса. Більш нічого тут немає. Населених пунктів тут немає. Тут є якісь дикі люди, які живуть там е, окремо розкидані один від одного там на десять-п'ятнадцять кілометрів. А ніякого поселення немає, щоб там була заправка, щоб я міг там заправитись. Коротше, перша заправка, якщо їхати в бік Канади, буде аж через шістдесят вісім майлів. Це десь вісімдесят-дев'яносто кілометрів. Але я не можу заїхати на територію Канади Тому що в мене немає паспорта. У мене є driver license, тобто е, документи, які тут ходять в Америці, але вони е, не проходять, щоб перетнути кордон. Так що, <laughs> на жаль, я вам не покажу канадський прапор. Але тим не менш, я чудово покатався. Я просто неймовірно чудово покатався. Подивіться на нього, який він, а, посміхається. Такий радий, Боречка мій, ти мій красунчик, мій найкращий товариш. Так що їду в зворотньому напрямку в сторону дому. Можливо, якщо я щось побачу цікаве, я вам покажу. Чуєте, як пташки співають? Ну, оце вся дорога, щоб ви розуміли, це все серпантини серед гор, серед гор і лісу. Більш тут нічого немає, ніяких поселень, ніяких е, людей. Ну, деякі люди є, звичайно. Так що ось така тут неймовірно гарна природа. І така не дуже вдала пригода моя. Добре, підписуємося на мій канал. Ставимо вподобайки. Мирного неба вам над головою. Слава Україні і героям слава. Тут навіть немає зв'язку. Просто сижу і отак, не дай Боже, що з тобою трапиться тут. Ну, якась тварина вискочить, тебе тут почне жерти, чи маньяк якийсь на тебе нападе. Просто допомогу тут не викличеш. Тут немає зв'язку взагалі. Все, цивілізація скінчилась. Але тут класно. Чуєте, як пташки співають? Тут круто і тепленько. Ах, ще б друзів якихось. Півко, вудку, озеро і все. Час від часу тут якісь машини їдуть. Але ви ж знаєте, в Америці ніхто не зупиняється. Тому що дуже багато маньяків. І можеш зупинитися на свою біду. Так що ніхто тут не зупиняється і навряд чи вам хтось допоможе. Це вам не Україна. Це сурові краї. Але ні, я шуткую. Тут добрі, хороші люди. Всякі люди трапляються, як і в кожній країні. Є хороші, є погані. Тут переважно хороші люди. Такі. Якщо треба допомога, якщо ти когось питаєш про допомогу, тобі обов'язково, обов'язково тобі допоможуть. Не всі, правда, але допоможуть. А в Україні найщиріші і найкрутіші люди.
Це то я Альоша, блін. Єле вистачило до цього міста доїхати, блін, бензину, бляха. Але тут ціни, блін, неймовірні. Подивіться, блін, скільки за галон, блін. чотири сімдесят п'ять майже. Да, вмію я, блін, навіть себе здивувати. Що хочете, з дороги, блін, ще мозок на місце не став. Вже за день, за два він починає трошечки адаптуватися, а так не працює як треба. Я маю на увазі мозок. Так, запхали. Ой. Запхали два з половиною галони на дванадцять баксів. дванадцять баксів. Ах ти с-, нехороша штука. Блін, бензин тут коштує, ніж соляра по всій Америці. Блін, по всій Америці соляра три вісімдесят коштує, а тут бензин, блін, чотири сімдесят п'ять. Піпець, конечно. Ну, правда, це і таке містечко, блін, маленьке і дурацьке, напевно.